Привіт-привіт усім, малята! Доброго усім дня! Мене звати Анастасія Андріївна, і я ваша вихователька. І я вас сьогодні познайомлю з однією моєю маленькою гостею. Давайте її привітаємо. А це кішечка Мері. Вона з вами вітається. Діти, скажіть їй привіт! Кішечка вже доросла і тому хоче ходити до дитячого садочка. Давайте разом із нею завітаємо на екскурсію до садочку і подивимося, що ж там є. У садочку багато дітей, і всі вони дружать, разом гуляють, грають, відпочивають та навчаються. Перша кімната, у яку ми з вами завітаємо, це роздягальня. Тут є стільчики і шафи. У кожного з дітей є своя шафа. Тут ми переодягаємось, коли приходимо з вулиці. Потім ми йдемо до вбиральні мити свої рученята, щоб до нас не причепилися злі мікроби. А хто хоче, може сходити до туалету. Ще у садочку є ігрова кімната, у якій дітлахи разом грають, у якій дуже багато іграшок. У садочку іграшок вистачить усім. Ще у ігровій кімнаті є столи та стільці. Тут діти займаються, грають, а також смачно їдять. А ще всі діти разом ходять на прогулянку до нашої групової ділянки. Тут діти розважаються, гуляють, грають. Всім дуже-дуже весело. А про що ж ми з вами ще забули? Давайте поміркуємо. Це ще одна кімната. Коли вже всі діти погуляли, награлися, їм потрібно відпочивати. Це кімната відпочинку, де діти лягають спати, щоб відпочити і зростати великими та сильними. Діти, давайте подивимось на кішечку. Вона міркує. Давайте і ми з вами поміркуємо, а чи сподобалося кішечки у дитячому садочку? Вона мені тут шепоче на вушко, що їй дуже сподобався садочок, і вона буде до нього ходити. А ви, діти, а вам сподобався садочок? Чи хочете ви до нього ходити? Так, правильно, у садочку дуже весело. Тому я чекаю всіх вас тут.